А останній тип відтискань ми граємо в сходинку з тренером. Робимо тренер 2, пан Вальдемар 2, я 4, він 4. І так до 10 до гори. Хто з нами, спробуйте приєднатися, але робить, коли ви втомлені. Не спочатку, а хто втомлений. Обов'язково. Першу робить 2, інший чекає в планці. Окей? Вовчик приготувався. Ми робимо мелодію. Так. І готово. Приготувався. Я два рази. І два є. І тренер западло, він чекає. І два, три, чотири. Є. Дихай, дихай. Тренер знову западло, він чекає. Робимо шість і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є шість. Давай, давай. П'ять і шість. Є вісім разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Приєднуйся в нас, робимо сходинку до 10. Це буде реально прикольно. Десятка поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Є. І вниз ми спускаємося потім. Робимо, робимо, чекаємо. Інший чекає. І потім ми робимо 10, ми зробили догори. І 10 донизу робимо. Очі ставимо, десь є 10.
Є.
10 донизу працюємо. Приготувався. Тренер погнав. І 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О! Зараз я відчув свої трицепси, грудні м'язи. Це десяточка. Ми спускаємося донизу. Спробуй ти з нами. Повтори. Зараз буде 8. Є 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Є. Відміна, руки вже забиті. Сьогодні ми тренували грудні м'язи. Подивись наше відео, вибери собі тип відтискань, постав лайк. 8, да, робили? 6. Приготувалось 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Давай, давай, трішки залишилось. Дихай, дихай, не затримай дихання. Не затримуємо дихання. Робимо донизу вдих. Да. Поїхали. 4, да? 4. 1, 2, 3, 4. Є. Є. Є, є, відміна. Залишилось два рази. Два рази я роблю. І видих, і видих. Два. Вовчик, два. Раз. І два. Відміна, напиши, у вас вийшло. Це реально було прикольно. Сьогодні ми заграбали другу грудні, але працювали грудні, трицепси і дельтовідні. Бах.